В законі України про оборону чітко розписано. Перша частина до статті 4 – це що робиться у мирний час. А потім зі статті 4 закону України про оборону, що відбувається у воєнний час. Я нагадую, що згідно законодавства України воєнний час розпочинається або з оголошення стану війни, або з фактичного початку воєнних дій. У разі, це написано в статті 4 закону України про оборону, збройної агресії проти України або загрози нападу, президентом України приймається три рішення. Перше – застосування Збройних сил України. Друге – запровадження правового режиму воєнного стану. І третє – оголошення мобілізації.
Так, отже, друзі, цей фрагмент якраз показує, в принципі, очевидні речі, але які важливо зафіксувати. Всі три рішення, які приводять, готують країну до війни, тобто воєнний стан, розгортання військ і мобілізація, все це залежить.